Ничего не слышно.
Нема звуку. Юля, вас не чути.
Так, добре, сама собі розказувала. Значить, ну, табличку ви вже побачили, на ній також не зупиняємося. Вибачте, десь був вимкнений мікрофон. І е, почнемо з випадку пацієнта, який був чоловік п'ятдесяти двох років, був госпіталізований до нас зі скаргами на задишку, е, покашлювання з мізерною кількістю харкотиння, субфебрильну температуру тіла, швидку втомлюваність, болі в грудній клітці. Але також відомо було, що раніше він хворів на туберкульозний плеврит у дві тисячі дев'ятнадцятому році, був лікований препаратами першого ряду і також мав також болі за грудиною, які пов'язані, пов'язували із стриктурами стравоходу після проведеного оперативного втручання з цього приводу більше тридцяти років тому. Він був вперше діагностований РИФ плюс, і е, тут описана комп'ютерна томограма, але е, томограма рентген, е, рентгенологічна вставлена, мали ознаки дисемінованого туберкульозу легень в фазі інфільтрації та плевральні нашарування зліва. За даними мікробіологічних обстежень, ви бачите, е, стійкість була визначена до препаратів першого ряду ізоніазид, рифампіцин, етамбутол та піразинамід. За фенотиповим Т М Ч, за генотиповим резистентність до фторхінолонів і до ізоніазиду рифампіцину, і також за фенотиповим Т М Ч у нас чутливість до клофазиміну, лінезоліду, бедаквіліну. І от наша табличка, як ми нею користуємося. Врахували результат генотипового Т М Ч, визначена була резистентність до фторхінолонів. Раніше в анамнезі лікований лише препаратами першого ряду, поширеність процесу невелика, відсутній міліарний Туберкульоз, туберкульоз кісток, суглобів. Процес був субкомпенсований. Була призначена схема лікування. Спочатку на старті, ви бачите за даними скріншотів із реєстру, схема подібна до ем ка ер ел, бедаквілін, лінезолід, левофлоксацин, клофазимін, циклосерин. Пацієнт отримав двадцять одну дозу. І після чого отримали результати ге те ем че із виявленими мутаціями в генах ГІР-А. І за рішенням міжнародної Це Ел Ка Ка пацієнт був включений до операційного дослідження лікування за режимом БІПАЛ. Призначена була схема стандартна бедаквілін, лінезолід в дозі один і два і претоманід. І от щодо переносимості, ви бачите знову ж таки скріншот із реєстру, де купа побічних реакцій цього пацієнта відмічалась. Там була, я вам зараз перерахую, а потім ми детально на них зупинимось, і нефропатія, і е, мієлосупресія у вигляді анемії, е, і подовження інтервалу кю те, і полінейропатія, е, про, ну, яка в процесі потім ще прогресувала. Також була така нетипова побічна реакція відмічена, як була е, тотальна алопеція. Також відмічалася блювота, нудота, втрата апетиту, тобто такі прояви гепатотоксичності. І знову полінейропатія, яка була погіршення стану, прогресування. Як було е, спостереження та ведення цих небажаних явищ у цього пацієнта? Е, от ви бачите в динаміці на картинці рівень гемоглобіну. Спочатку на старті був сто сорок дев'ять, потім чуть менше сто сорок один, сто двадцять дев'ять, і от уже там вісімдесят вісім і сімдесят три. Далі він трошечки вже там піднімався, сімдесят дев'ять, сто чотири, еритроцити при цьому були там два шістдесят один. Пацієнт отримав лікування протягом двох місяців, там шістдесят чотири дози, да? І в результаті вже на той момент було досягнуто позитивної динаміки і знебацилено було, але з'явилися і наростали ознаки мієлосупресії, була анемія третього грейду і з'явились ознаки ще нефропатії. На табличці нижче, от ви бачите креатинін сто п'ятдесят чотири мікромоль на літр. І зважаючи на ці виявлені побічні реакції і позитивну клініко-рентгенологічну динаміку, і кількість отриманих доз, в нашому протоколі це було дуже важливо, рекомендовано було до усунення побічних реакцій тимчасово відмінити лінезолід. І по факту вже там ретроспективно ми можемо сказати, що це було на чотирнадцять днів спочатку проведено.
Так, це знову ж таки описуємо про анемію. І після тих чотирнадцяти днів відміни лінезоліду було рекомендовано відновити режим лікування і з дозою лінезоліду нуль шість. Бедаквілін залишився в своїх стандартних дозуваннях, претоманід також не змінюється, і відновили лінезолід в дозі нуль шість. Але це вже на п'ятому місяці лікування з'явилась полінейропатія, яка посилилась до третього грейду, і також алопеція. Ну, визначено було, що це другий грейд. Також було відмічено знебацилення з першого місяця. На той момент було вже отримано сто сорок дві дози, і е, рекомендовано було продовжувати лікування лише двома препаратами без лінезоліду. Пацієнт паралельно був проконсультований невропатологом, е, і рекомендовано було симптоматичне лікування, прийом ліпоєвої кислоти, трентал, нейрістон, армадін, ну там свої схеми невропатологи вже прописували. І е, також цього пацієнта відмічалося подовження інтервалу кю те до першого ступеню, е, це було чотириста п'ятдесят е, мілісекунд, при цьому калій був протягом всього періоду лікування в межах норми, і ну, просто проводився з цього приводу більш детальний моніторинг. Щодо побічної реакції, як такої, як гепатотоксичність, пацієнт повідомив, що погано себе почував, з'явилась блювота до, до двадцяти разів на добу, не було апетиту, при цьому стул був нормальний, і е, на той момент було відмінено весь режим на сім днів, на тиждень. Паралельно проводилась дезінтоксикаційна та регідратаційна, симптоматична терапія до нормалізації стану, після чого було знову ж таки відновлено повну схему. І от паралельно, знову ж таки, з приводу полінейропатії, скарги наростали на оніміння, з'явилося в ногах уже до, до середини стопи, відчуття повзання мурашок, поганий настрій, нудота, знижений апетит, слабкість. Додали ще діаліпон, вітаксон, нейровітан. І все ж таки вирішено було, і ще знову ж таки посилились скарги, з'явився тремор і зниження чутливості, і вже до рівня шкарпеток, оніміння пальців ніг, і вважали, що посилилась ще також алопеція. І на п'ятому місяці лікування лінезолід все ж таки відмінили.
Знову вертаємось до нашої таблички щодо оцінюємо переносимість режиму хіміотерапії в процесі лікування. Переносимість незадовільна, але за протоколом це дозволяло продовжувати режим БІПАЛ, але без лінезоліду на, на двох препаратів пацієнт доліковувався. І також оцінюємо фенотипову Т М Ч, де було отримано чутливість до лінезоліду, бедаквіліну, деламаніду. Були отримані результати лікування. Ось ви бачите, з першого місяця було знебоцилення за мазком, за культурою перші місяці була вже також негативна культура, але там декілька проростів було, але всі подальші посіви також негативні. І от на комп'ютерній томограмі бачимо результат лікування через шість місяців з порівнянням комп'ютерної томограми на старті, яку ви, на жаль, не бачили на, в презентації, була позитивна динаміка, було розсмоктування вогнищ білатерально, і отакі окремі щільні вогнища відмічались, і фіброзні зміни. І, на жаль, цьому пацієнту не проводилися контрольні обстеження на шостому-дванадцятому місяці в зв'язку з військовим станом, він десь перебував в окупації, тому не було з ним зв'язку. І, на жаль, немає віддаленого результату. Але ми сподіваємося, що все буде добре у нас, і все-таки він з нами зв'яжеться, і ми його знайдемо, і проведемо рентген-контроль, то, що положено по моніторингу оцінки там на дванадцятому місяці. Так, і, мабуть, вже в мене час вичерпано, ми, мабуть, не встигнемо більше випадків проводити огляд. Наталя Анатоліївна, що скажете?
А, ну, дивіться, ко- як колеги скажуть, а, якщо колеги погодяться затриматись ще там, у тебе скільки ще залишається випадків?
Та в мене багато, ще чотири розраховано було.
Угу. Колеги, як скажете, будете далі слухати ще хвилин десять, наприклад, чи завершуємо на цьому, що ви почули? Колеги, скажіть хто-небудь.
Та, мабуть, хватить.
Я можу ще хвилин десять, але як інші, не знаю.
Ну, скажи.
Дякую, мабуть, хватить.
Тіма, давай зробимо, може, опитування, продовжуємо далі чи завершуємо?
Так, ну у нас тут все ж таки переважає далі. шістдесят відсотків.
Ну,
Е, Давайте тоді зробимо так. Хто може, е, залишайтеся, а кому треба бігти, то ми е, якби зрозуміємо, будь ласка, це ж вже буде поза часом трошки. Так, дякуємо, колеги. Юля, давай тоді ще, ну, за десять хвилин ти ще пару штук встигнеш, да?
ну, один максимум. Тут випадки такі, що є про що говорити.
Ага, ну давай один. Ну, давай.
Давайте так. Що, що? Е, Я вам тоді покажу.
Колеги, а давайте ще я запропоную інший варіант. Дивіться, у нас з дванадцяти тридцяти йде підключення до платформи. В принципі, я так розумію,